Всім привіт! Сьогодні у нас останній п'ятий урок, і я розказую, як правильно підібрати зубну пасту, про відбілюючі пасти і як взагалі зберегти білизну зубів, навіть якщо ти поціновувач кави та чаю. Як правильно підібрати зубну пасту? Найкраще вам підбере зубну пасту саме стоматолог, але тут я хотіла прикріпити такі ключові моменти, на які ви можете опиратися, щоб обрати зубну пасту. Взагалі це залежить від ваших індивідуальних потреб, стану зубів, ясен і ротової порожнини в цілому. Неправильно підібрана зубна паста може не дати очікуваного результату і в деяких випадках навіть зашкодити. Наприклад, підвищити чутливість зубів, викликати подразнення ясен. І ось як правильно взагалі зробити вибір. Як вибрати пасту для різних потреб. Я тут прикріпила пасти, які також я використовую, які я люблю, які я зазвичай рекомендую своїм пацієнтам. Якщо у вас здорові зуби і паста використовується тільки для профілактики, це така універсальна паста з фтором. Я прикріпила там Elmex, Gum, Curaprox з різними концентраціями фтору. При чутливості зубів спеціалізовані вже пасти Apacare, також Elmex Sensitive, доктор Wild, Gum Sensitive. Це вже саме для чутливих зубів. Там є спеціальні компоненти, які зменшують чутливість. Для того, щоб ясна були більш здоровими. Коли є певні запальні процеси в яснах, можна використовувати антисептичні або трав'яні пасти, такі як Тебодонт або Гам, але паста Гам, вона йде з хлоргексидином. І відбілюючі пасти. Але це повинні бути пасти тільки з низьким ступенем абразивності. Мені з відбілюючих паст більш-менш подобається це тільки Curaprox B U і от Gum Original White. Але насправді відбілюючі пасти, вони практично неефективні. Ось профілактичні пасти з фтором. Для чутливих зубів, для здорових ясен і відбілюючі. Але я тут сказала, що дуже відносна ефективність.
Як взагалі, і я ще хотіла додати єдине, що для здорових ясен оці гама пасти з хлоргексидином, їх потрібно використовувати також в невеликий термін, тому що вони антибактеріальні і також, якщо їх дуже довго використовувати, можуть бути якісь питання з мікрофлорою порожнини рота. Так, і як зберегти білизну зубів, якщо ви любите каву? Взагалі кава – це улюблений напій багатьох, але, на жаль, вона сприяє утворенню плям на зубах через свій темний пігмент, таніни і кислотність, які можуть проникати в зубну емаль. Проте, якщо ви дотримуєтеся кількох простих правил, ви можете зберегти свою усмішку білосніжною, навіть якщо п'єте каву щодня, як в принципі і я. Після того, як ви п'єте каву, просто прополосніться звичайною водою. Це мінімальне те, що ви можете зробити, але ви вже змиєте залишки каву і ваш цей наліт не буде так швидко утворюватися. Відвідуємо стоматолога для професійного чищення. Раз в півроку прийшли і цей темний наліт ми просто почистили. Е, так, домашнє відбілювання. Це відбілювання мені більше за все подобається, воно є найбезпечнішими, але потрібно використовувати тільки науково протестовані засоби для відбілювання, спеціальні гелі та індивідуальні капи. І не використовуємо в ніякому разі, наприклад, там відбілювання содою чи лимонним соком, вони навпаки збільшують чутливість та пошкоджують емаль. Збалансоване харчування. Якщо ми регулярно їмо тверді овочі, там моркву, яблука, селеру, вони стимулюють слиновиділення, які природ... ну, яке природньо очищує зуби. Включаємо в раціон молочні продукти. Вони нейтралізують кислотність і зміцнюють емаль завдяки кальцію. Це також доволі відносний факт, і я, наприклад, не п'ю каву з молоком. Але це вибір кожного. Використовуйте засоби з ефектом герметизації емалі. Існують такі певні засоби, зубні пасти та засоби, які утворюють захисний шар на зубах і зменшують проникнення пігментів в емаль. Наприклад, пасти з гідроксиапатитом BioRepair, але в BioRepair немає фтору, тому їх можна комбінувати. Наприклад, якийсь час BioRepair, потім паста з фтором.
Або спеціалізовані такі ремінералізуючі гелі, це як тусмус, також дуже ефективний засіб. І на цьому наше навчання закінчилось. Я дуже дякую всім за увагу. Я надіюсь, що це навчання змотивує вас більше доглядати за ротовою порожниною. Я надіюсь, що ви будете більш здоровішими, адже я відчуваю, що це моя місія. Я бажаю, щоб ви і ваші дітки були більш здоровими, більш мотивованими. І я була б дуже вдячна за зворотній відгук від вас, що б ви хотіли ще бачити в цьому курсі, адже це тестова версія, і я думаю, що я буду якось видозмінювати це навчання. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, ви можете задавати, і я за можливості дам зворотній зв'язок. Дякую за увагу. Всім здоров'я загального та здоров'я ваших зубів. Адже якщо ми здорові, ми маємо інший рівень життя і більш щасливіший. До побачення і всім дуже-дуже дякую за увагу.